Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами пограємо у цікаву гру "Карасі та щука". Подивіться, будь ласка, це річка. На протилежних берегах є затоки. Ось одна затока, а ось друга. У затоці живуть карасі. Це ви, малята. А посередині річки на них чекає щука. Давайте оберемо лічилкою, хто буде щукою. Ви готові? Я говорю лічилку. Є у щуки гарні зуби. Вона всіх кусати любить. Рибки розбігаються, від щуки ховаються. Тож на кого вказала, той і буде щукою. Карасям потрібно переплисти з затоки в затоку, але посередині річки на них чекає щука, хоче їх з'їсти. Обережніше. 1, 2, 3, гру почни. У ставку живе рибина, гострі зуби, сіра спина. Полювати вийшла злюка, люта та підступна щука. Раз, два, три, карасику, пливи. Гей, карасики, тікайте, їй у рот не потрапляйте. Ай да малята, маленькі карасики, нікого щука не вкусила. Молодці, швидкі, спритні. А зараз поверніться на початок відео, оберіть нову щуку та пограємо ще раз.